Пасажир, да, п'ятого травня сорок друге місце, не явився на посадку.
Микола, як його?
Микола, без очков не бачу.
Микола Буценко.
Буценко, да.
Да, все. Вот ми все.
сорок друге місце, не явився на посадку.
шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений у нанесенні тілесних ушкоджень журналістам Альтернатива.орг боксер Буценко Микола Валерійович не з'явився у судове засідання, за що суд наклав на нього стягнення у сумі три тисячі двадцять вісім гривень. На його адвоката Терещенка Іллю Ігоровича суд порушив питання про відповідальність перед органом, що згідно з законом уповноважений притягати його до дисциплінарної відповідальності. Напередодні судового засідання третього травня дві тисячі двадцять четвертого року адвокат Терещенка подав клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку з перебуванням Буценка з п'ятого травня по восьме травня у місті Харків за сімейними обставинами. У якості доказу перебування Миколи Буценка у місті Харків адвокат Терещенка додав посадочний документ на поїзд номер шістдесят з сполученням Одеса-Харків з датою та часом відправлення п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року о двадцятій п'ятдесят вісім. Засумнівавшись у реальному намірі Миколи Буценка виїхати до Харкова плацкартним вагоном, журналісти Альтернатива.орг прибули п'ятого травня о двадцятій годині на залізничний вокзал у місті Одеса. Наші сумніви підтвердились, Микола Буценко на потяг не сів. шостого травня на судовому засіданні було подано клопотання про визначення запобіжного заходу обвинуваченню Буценка та накладання стягнення на адвоката Терещенка, який також не з'явився до суду без пояснення причин неявки. Суд, заслухавши прокурора
Виклику у наступне судове засідання.
та потерпілого Варшанідзе. Шановний суд, я заперечую. Сам справа в тому, що я ознайомився з цим клопотанням та посадочним документом, я пользуюсь електронним судом. І я не поленився і вчора поїхав на залізничний вокзал Одесу і проводжав цей поїзд. Микола Буценко не сів у цей вагон. У мене є відеодоказ, покази провідника, який повідомив про те, що Буценко не сів на своє сорок друге місце, нікуди він не поїхав. Це повна брехня. Ну от з нами проводник з вагону, як вас звати?
Нікітенко Сергій.
Сергій, підтвердите, що сьогодні п'яте травня.
Пасажир, да, п'ятого травня сорок друге місце, не явився на посадку.
Микола, як його?
Микола, без очков не бачу.
Микола Буценко.
Буценко, да.
Да, все. Вот ми все.
сорок друге місце, не явився на посадку.
Все. Дякую, ви зараз відправляєте.
Нема за що.
Да, дякую. Все. Всього хорошого. Ну що, Потяг пішов у свій черговий рейс на місто Харків, але п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у двадцятій годині п'ятдесят вісім хвилини ми так і не дочекались Миколи Буценка, який повідомляє суду, що у нього є якісь сімейні обставини і він хоче зірвати судове засідання, яке заплановано на шосте травня на десяту годину ранку. Я вважаю, що Буценко навмисно не прийшов сьогодні, навмисно. Почому е, задаю питання, де адвокат? Адвокат же ж не поїхав з ним в Харків. Пусть би сьогодні прийшов би, може ми б зателефонували Буценку і за-, і запитали б у нього, де він наразі перебуває. Буценко повідомляє про те, що він мешкає у Великодолинському, але у Великодолинському Буценко не мешкає. Він мешкає десь в Одесі, не знає на якій квартирі. Під час кримінального провадження було скільки його приводів і розшуку по місту Великодолинського. Всі рапорта писалися, що його там немає. Тому я вважаю, що треба все ж якийсь е, захід застосувати і до Буценка, і до адвоката, або якісь попередження, я не знаю. Юридично тут же пусть суд вирішить. Суд ухвалив.
Проголошується резолютивна частина ухвали. Відкласти судове засідання на двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року на дев'яту годину. Накласти на обвинуваченого Буценка Миколу Валерійовича грошове стягнення в сумі три тисячі двадцять вісім гривень. Порушити питання про відповідальність адвоката, який не прибув перед органом, що згідно із законом уповноважений притягати його до дисциплінарної відповідальності. Ухвала оскарженню не підлягає. Копію ухвали для виконання направити до органу примусового виконання судових рішень та до органу, що згідно із законом уповноважений притягати адвоката до дисциплінарної відповідальності. Чи зрозуміло вам суть, суть постановленої ухвали?
Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг. Так, ми